Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Цивільне авто у Малокатеринівці атакували F P V-дроном росіяни сьогодні вранці. Дві людини поранені. Минулої доби Запорізька область була під ворожим вогнем більше чотирьох сотень разів. Поліція закликає евакуюватись з прифронтових населених пунктів. Перший етап повернення поранених воїнів з ворожого полону відбувся вчора. Серед звільнених і запоріжці. Додому повернулись військовослужбовці Зе Ес У, Державної спеціальної служби транспорту, нацгвардійці, прикордонники. Крім солдатів та сержантів, вдалося звільнити і офіцерів. Повернули також тіла захисників, які полегли, зокрема у Запорізькій області. До слова, зафіксували чергову хвилю дзвінків до родичів українських військовополонених. Невідомі називають себе представниками російських органів, відповідальних за обмін, і спонукають масово надсилати електронні звернення до державних та міжнародних структур. Потім просять надсилати їм скриншоти відправлених листів. У координаційному штабі повідомляють, що це не має нічого спільного з офіційними механізмами обміну. У Пологівському районі посадовці купили дрова для підтримки місцевих жителів за завищеною ціною, переплатили майже півтора мільйони гривень. Схему організував голова однієї з селищних рад. У помічники взяв секретаря та уповноважену особу з публічних закупівель. Тепер їм загрожує від трьох до шести років тюрми. Великі скупчення коропових видів риб, здебільшого сазана, помітили біля греблі Дніпрогесу. Ймовірна причина – висока температура води і, як наслідок, погіршення гідрологічного режиму. Тому риба пливе до витоку свіжої води, повідомили у Запорізькому рибоохоронному патрулі. Поблизу місця скупчення облаштували тимчасовий спостережний пункт, аби не допустити незаконного вилову. Новим гауляйтером окупованого Бердянська став Андрій Ковганко. Його обрали так звані депутати фейкової міської ради. У Бердянській міській військовій адміністрації чоловіка називають наближеним до зрадника Балицького. Два з половиною мільйони гривень на ремонт літака на бульварі Шевченка. Вознесенівська райадміністрація оголосила тендер на ремонт пам'ятника авіаторам. У планах, зокрема, демонтаж меморіальних дошок та світильників, розбір облицювання та цементних покриттів, гідроізоляція фундаменту, встановлення меморіальних дошок та монтаж підлогових світильників. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.